Good, that goes, uh, that part goes under.
Максиму двадцять дев'ять. Він доброволець та боєць Зе Се У. Коли почалася повномасштабна війна, був за кордоном, проте вже двадцять шостого лютого повернувся до України та пішов до військкомату, не маючи жодного військового досвіду. Важке поранення отримав у серпні дві тисячі двадцять третього на Запорізькому напрямку.
І під час виконання завдання мій побратим потрапив, отримав поранення, і ми намагалися його врятувати. От, надавали йому допомогу, витягували з-під вогню, і в нас влучив еф пі ві-дрон з вибухівкою. Побратим, якого намагалися врятувати, він загинув на моїх руках. Ось, і мій побратим, який мені допомагав, він отримав також тяжке поранення. Я мав турнікетний синдром, дев'ять годин мене не могли витягнути, ось внаслідок чого мені ампутували руку і ногу. У мене було сліпе поранення, зламані дві кістки повністю, з, вибило там шматок кістки. Ось, плюс маю там декілька уламків ще великих. І зараз ще мене чекає одна операція.
Після поранення та операції у Максима почалися сильні болі, з якими йому не могли допомогти в Україні. Тому волонтери американського благодійного фонду Revive Soldiers Ukraine запропонували Максиму лікування та протезування у США.
Лікар запропонував зробити операцію, аби вшити ті нерви, скажімо так, в м'язи, аби воно там приросло і прибрати ці болі, аби їх позбавитися, аби я міг повноцінно користуватися протезами.
Після операції розпочалося повноцінне протезування руки. Майкл Рейер – власник центру з протезування у передмісті Філадельфії, який спеціалізується саме на механічних та біонічних протезах рук.
So we can pop that off and
Каже, ампутація нижніх кінцівок більш поширена, тому центрів, де допомагають з такими травмами, набагато більше. Протезування ж рук складніше.
mm-hmm. We don't think about what we do with our hands until we don't have one.
Ми не думаємо про те, що ми робимо руками, допоки ми їх не втрачаємо, але це практично все від обережного захоплення предмета до хапання великих об'єктів, можливість рухатися, вмиватися, їсти, розчісуватись або одягатися.
Um, but everything from gently grabbing, you know, an object that you don't want to squeeze too hard or you'll break it, um, to, to grabbing bigger things, to picking up saw, to lifting big objects.
Отже, коли ми намагаємося замінити ці функції, планка дуже висока.
So when we try to replace that function, it's a high bar. What we'll do.
Максим розповідає, коли вперше одягнув протез, було боляче, проте це був щасливий момент. Зізнається, одразу спробував самостійно закурити.
От, потім спробував вже пити каву, якось тримати той стакан. Дома спробував навіть трошечки там щось робити, готувати, щось брати, перекладати. Це було складно насправді, але з часом просто вчишся і воно легше, легше, легше. Просто треба розуміти механіку роботи протезу, як це все реагує і працює, і потім просто вчитися. Вчитися, мікроконтроль. Чим більше носиш, тим більше звикаєш до нього і потім навіть майже не помічаєш.
Засновниця Revive Soldiers Ukraine Ірина Ващук-Дісіпія розповідає, з протезами рук пораненим військовим фонд почав допомагати з початком Великої війни. Сучасні біонічні руки вже отримало дванадцять українських бійців. Вартість протезу для фонду – тридцять п'ять тисяч доларів. У цю суму входить лише вартість запчастин. За свою роботу Майкл та його команда коштів не бере.
Кажуть, це честь працювати для поранених українських бійців та їхній внесок у перемогу України. Взагалі, біонічний протез – це складна електрична конструкція. На додачу до біонічного Майкл безкоштовно робить українцям ще й механічні протези.
In Maxim's case,
Так, це вже їхнє волонтерство. Вони не беруть за механіку абсолютно нічого. Це вже Майк від себе якби то робить механічну руку, але ціна також такої руки десь одинадцять-дванадцять тисяч доларів. А біонічна рука – це електрична рука. Тобто все працює від того, як працюють м'язи. Там руки є важкі, з ними треба акуратно дуже обходитися, бо це є електронні там прилади і так далі. Вони, вони мусять працювати так, як вони налаштовані.
he goes to sleep tongue again, and then relaxes it back down.
Трошечки щось міняється, все, рука не працює. І вона вже просто кусок пластику та, з, з залізом.
So it shouldn't shrink nearly as much as the lower limb.
Майкл розповідає, хлопці, які приїжджають до нього, молоді, тому під час протезування важливо не лише повернути їм незалежність, але й зберегти здоров'я суглобів та м'язів.
Fitting um, for the, the upper extremity. Um, um, so the picture I just took will send.
You know, ideally, we want to keep things as intuitive as we can.
В ідеалі ми хочемо, щоб протез працював максимально інтуїтивно.
Um, the higher the level of, of limb loss, the less intuitive that it typically becomes.
Чим вища ампутація, тим менш інтуїтивним він зазвичай стає. Ми використовуємо електроди.
Um, but very typical for an electronic, you know, external power prosthesis, we'll use exactly what you said.
Коли вони іннервують м'яз, нервовий імпульс проходить від мозку прямо по нерву до цього м'яза. Коли він іннервується, електрод вловлює електричний імпульс через м'яз, посилає сигнал до контролера, який ми програмуємо разом з пацієнтом для виконання рухів.
We'll use electrodes, myoelectric electrodes. We sit them right on top of the skin, over top of muscle belly. When they innervate that muscle, we went through, you know, days and days worth of testing to make sure that that electrode is gonna behave and contact properly throughout its range of motion, consistently, you know, give us the results that we want.
Ми проводимо дуже багато тестувань, аби переконатися, що цей електрод буде правильно поводитись та контактуватиме належним чином у своєму діапазоні рухів і забезпечить результати, які ми хочемо.
Майкл зізнається, пам'ятає імена та історії практично усіх його пацієнтів та вражений силою духу та кмітливістю українських захисників, які зосереджені на тому, щоб максимально швидко повернути собі втрачені здібності.
Yuri is another one of my favorite. Uh, he's just like um, he came along with his wife.
Наприклад, Юрій – один із моїх улюбленців. Він приїхав разом з дружиною. Він втратив обидві руки дуже високо, вище ліктя.
He lost both of his arms, very high level. I just see that there's to do.
Його дружина неймовірна жінка і справді підтримує чоловіка.
So we spent a lot of time refining his prosthetics and making sure that they worked well.
Для цих двох, здається, немає нічого неможливого. Тож ми витратили багато часу на вдосконалення його протезів, щоб переконатися, що вони добре працюють, і він може робити те, що міг робити раніше.
But his drive to make them work, to integrate them into his life, and then pick up and, and get back to, to living and doing what he could do, it's just inspirational.
Це просто надихає.
Максим також хоче якомога швидше звільнитися від набутих фізичних обмежень.
Я буду займатися тим, чим я займався раніше. Це безперечно. Я ніяк не можу впасти духом, що на початку після поранення я вважав, що все, я більше нічого не зможу робити. То коли я почав дізнаватися більше, спілкуватися з людьми, які вже пройшли цю реабілітацію, протезування, дивитися якісь відео там в інтернеті і так далі, я зрозумів, що можливо все насправді. Навіть так, але воно все одно можливо. Може, не так якісно, не так класно, як ти можеш це зробити зі своїми кінцівками, але можливо. Тому просто треба йти до, до, до своєї мети, до своєї цілі, і головне, ніколи не зупинятися.
Як доказ цього, перше, що планує зробити Максим після повернення додому, знову підкорити Говерлу. З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.